Зараз зростає кількість дітей з порушеннями слуху різного роду. І важливим для цього є, звичайно, вчасне виявлення таких діток, правильна корекція і, звичайно, правильна і вчасна реабілітація. Реабілітація має під собою саме мультидисциплінарний підхід, коли з дитиною працює уся команда фахівців, і це має бути пацієнтоцентрований підхід, коли ми працюємо не лише командою, але в центрі цієї команди є пацієнт. І, звичайно, сімейно-центричний підхід, який є дуже важливим в реабілітації дітей з порушеннями слуху, зокрема, тому що він передбачає саме роботу не лише з самим маленьким нашим пацієнтом, але й з усіма членами його родини чи людьми, які його оточують. Крім цього, звичайно, дуже велику роль відіграє раннє втручання, коли надається їм допомога в ранні періоди їхнього життя. Ну і, відповідно, правильна реабілітація, вчасна, мультидисциплінарна, буде забезпечувати хороший їхній розвиток на рівні з їхніми однолітками і, звичайно, вони будуть повноцінними членами суспільства. Якщо ми говоримо про мультидисциплінарний підхід, то з пацієнтом, з його родичами працює велика команда фахівців. Очолює цю команду лікар фізичної та реабілітаційної медицини, працюють завжди в комплексі. Це може бути і ерготерапевт, це, безумовно, і фізичний терапевт, це можуть бути логопеди, дефектологи, звичайно, психологи, нейропсихологи, так, це терапевти мови і мовлення. Звичайно, процес реабілітації є тривалий, він не може тривати там місяць чи два. Якщо ми маємо якусь проблему, ми підходимо до неї індивідуально і виставляємо певні цілі на певні періоди. Це так звані короткотривалі цілі, але маємо ще і довготривалі цілі, які можуть розтягатися навіть на роки, в залежності від того, які саме проблеми в дитини, наскільки є вираженими порушення функціонування, ну і, зокрема, порушення слуху. Саме так відбувається побудова індивідуальних програм реабілітації саме командним підходом із виставленням певних реабілітаційних цілей. І, звичайно, ми їх досягаємо в більшості випадків і бачимо результати нашої командної роботи.